Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Хай Його милість, хай Його милість буде постійним нашим супроводником на протязі всього нашого життя. Алілуя! Слава Богу! По Його милості ми не зникли, бо велике, велике, велике милосердя Його до нас. Алілуя! Слава Богу! Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Амен, амінь, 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 амінь. Його милість нехай буде з покоління в покоління, на сім'ї твоїй, на дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, хай присутність Його буде все навколо наповняти. Бог попереду, позаду, Він з тобою, Він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти чи приходиш, коли плачеш чи радієш, Він з тобою, Він з тобою, Він з тобою, Він з тобою, Він з тобою. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Наш Бог, Він завжди з нами. Коли ми плачемо чи радіємо, коли ми йдемо чи приходимо, Він завжди з нами, того, що Слово Його живе, істинне. І Він каже: не залишу, не покину, навіть якщо мати. На превеликий жаль, на превеликий жаль, є такі матусі, які кидають своїх дітей, але в Слові Божому, читаючи ці рядки, знаєте, ми їх читаємо, і якогось докору з боку Бога до тієї матері ми не знаходимо зовсім. Його фокус на ньому. Він каже, що якщо навіть мати покине, я не покину вас, я не покину вас, я не покину вас. І ніякого докору до тієї матусі, яка покинула. А він на себе привертає увагу. Я не покину вас.
Алілуя! Слава Богу! Який наш вірний, який наш чудовий Господь, який є наш люблячий Господь, який, знаєте, не осуджує, не осуджує. І одним із таких яскравих прикладів ми можемо прочитати, один із таких яскравих прикладів, а таких прикладів в Біблії дуже багато. Ми читаємо в Івана в восьмому розділі з першого вірша. Ісус пішов на Оливну гору. Ми знаємо, що Ісус багато часу проводив в молитві. Він проводив о, багато часу спілкування із своїм Отцем, тому що йому треба було ще навчатися дечого. Да, він був Бог, але також він був і людина. І він теж, він теж потребував отієї опіки, отієї опори, отого навчання. І він отієї життєвої сили черпав від свого люблячого батька. Тому він, тільки була в нього нагода, він ішов до нього. Іду я до батька в обійми його. Алілуя, слава Богу! Тож Ісус, Ісус пішов на гору Оливну, а потім та вдосвіта, тобто рано, вночі він був на тій горі, а вдосвіта рано знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він сів і навчав їх. Послухайте, він прийшов вдосвіта до храму, і він там був не одинокий. Люди теж попрокидалися, теж прийшли у той храм і теж навчалися. Хто їх? Хто їх до себе манив? Ота Божа любов. Хто їм казав, ідіть, о, він уже прокинувся. Вони один одному передавали. Вони так прагнули бачити Ісуса. У них була така велика спрага, і ми читаємо ці рядки. Алілуя, слава Богу! А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і поставили її посередині, кажучи йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі, а в законі Мойсея, а в законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що скажеш? А ти що скажеш?» У мене була вчора тема ця на недільній школі у малечі, і тема була «Не суди, не суди і не судимий будеш». І от е, напередодні, в неділю перед цим, у нас була тема про Ананію і Сапфіру. Про Ананію і Сапфіру, які хотіли утаїти частину прибутку від проданого маєтку і принесли оту частину. Але коли Петро сказав, що що це ви вирішили спокусити Господа, то Ананія впав бездиханий. Те ж саме ми читаємо і про Сапфіру. Коли вона прийшла і їй сказали, що це ви це вирішили? І знову ж таки обманути, спокусити Господа, он до чоловік твій, чоловіка твого поховали, і зараз поховають і тебе, і вона теж впала бездихана. І великий страх напав на, на всіх дітей Божих. Але, але, читаючи оцю історію, ми розуміємо, чому у них зупинилося серце. Від страху, від страху у них зупинилося серце. Бог не забрав у них те життя, розумієте? У них від страху зупинилося серце. Інфаркт. Тут жінку взяли в перелюбі. Коли її взяли і волокли отією вулицею, я теж думаю, у неї був дуже великий страх. Вона розуміла, куди її тащать. Вона розуміла, що там, там її чекає смерть. В руках у тих, хто його її схопили, я точно думаю, вже було каміння, яке показувало їй, що ось, тобі залишилося жити взагалі трішечки. А ще, я думаю, її було дуже-дуже соромно. Ну, не знаю, можливо, ні, можливо, був тільки страх, але, але та жінка теж була в страху. Та вона не померла, вона не померла. Чому? Тому що її волокли до життєдавця, її волокли до Ісуса, її волокли до Ісуса. І це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем на землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, хай першим кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав нас по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один від одного, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не бачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачували тебе? Ніхто не осудив тебе?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «І я тебе, і я тебе також не засуджую. Іди, і відтепер більше не гріши».
Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для, для світу, хто піде за мною, та й той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Ісус знову і знову запевняє: «Я світло, я світло, і хто піде за мною, той не буде ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Жінку привели до Ісуса. Жінку народ уже засудив, уже взяли каміння і хотіли оте каміння вже кидати в ту жінку. Да, вона зробила погано, вона зробила погано, але Господь дивиться не на гріх, Господь дивиться на людину. Але Господу потрібна ота дорогоцінна душа, за яку Він піде і проліє свою дорогоцінну кров, щоб кожний, щоб кожний, хто повірив у нього, не загинув, але мав життя вічне. Взагалі ми бачимо і оту жінку, в якої було п'ятеро, не пам'ятаю, чи шестеро чоловіків, оту самарянку, яку Господь не погнушався і розмовляв з нею там у колодязя, і розмовляв з нею, і казав їй: я хочу дати тобі ту воду, живу воду, якщо ти захочеш, якщо ти попросиш, я дам тобі воду живу. І жінка захотіла, і жінка прийняла оцей пок... це запрошення, і жінка прийняла його. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Взагалі, дуже читаємо багато історій, де Ісус і жінка, де Ісус і жінка. І це неспроста, зовсім, зовсім неспроста. Тому що в ті часи, коли жив Ісус, жінка була принижена, була принижена усіляко. І чоловік міг її вигнати, і вона не мала ніякого порятунку. І за роботу її давали наполовину менше, чим чоловікам. Взагалі жінка була принижена. І е, в синагогу, і там до Ісуса йшли тільки чоловіки, а жінки були там, у якомусь дворі. Але це все було, знаєте, не Господнє. Коли прийшов Ісус, Він показав, що для нього жінка теж дорогоцінність, що в його очах немає ні чоловіка, ні жінки, ні іудея, ні, приш... ні приблудця, а є душа, душа, яку він не осуджує, яку він закликає прийняти оту той дорогоцінний дар, прийняти спасіння, незважаючи на те, що було у тебе там, в минулому, якими би слизькими шляхами ти не ходила, дорога душа. Господь каже: прийди до мене, прийди до мене, прийди до мене, і я не буду тебе осуджувати, я дам тобі дар вічного життя. Але взамін попрошу, іди і більше не гріши, і більше не гріши, і більше не гріши.
Ідучи за Ісусом Христом, ми неодноразово будемо бачити ще те каміння. Люди будуть нагадувати нам наше минуле. Люди будуть брати камінь осуду. Люди будуть кидати навіть отою багнюкою в тебе і кажучи, хто ти такий, хто ти така, що ти дозволяєш собі проповідувати Євангелія? Хто ти такий, хто ти така, що ти нам тут розповідаєш про Ісуса? У тебе нема на цього права, ніякого нема, тому що в тебе є минуле. Але це люди, знаєте, люди. Люди були, є і будуть. Люди з камінням були, є і будуть. Але Господь, Господь наш Спаситель, Він закликає нас. Ідіть, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Господь каже нам, я ваших гріхів не згадаю зовсім. Я ваших гріхів не згадаю. Я вже їх забув. Я вже взяв картину твого життя і малюю нову, наповнену яскравими фарбами. Я малюю вже твою картину життя, яка йде в Едемському садові, де благоухання приємне. Я малюю картину твого життя там, уже в небесних обітелях. Я, я малюю картину твого життя, сповнене, сповнене трояндами. Да, там є шипи, але, але там будуть і ромашки, ніжні-ніжні, і оті незабудки, і багато різних квітів, і багато різного благоухання. Я, я малюю твоє життя, життя переможця, переможця над отим осудом людським, життя переможця, який встав і пішов, незважаючи на те, що кажуть люди, незважаючи на те, що кидають в тебе, а ти встав і пішов, знаючи, а я дитя всемогутнього Господа, знаючи, а мене Господь не осудив, то що мені ті осуди людські? Я піду з тобою, Господь, в той Ханаан, і не біда, що кров тече із ран, і ті рани інколи, інколи, навіть в більшу частину не те, що я впав і побив оті коліна, а оті людські осуди, ті каміння, які все-таки полетіли і принесли рани. Не біда, я піду за тобою в той небесний Ханаан. Знаю, що ти попереду мене йдеш, і мене, Ісус, мій дорогоцінний, ведеш. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! З дітьми провели одного разу такий дослід. І я нещодавно навіть бачила цей дослід е, уже так, то я слухала, а тепер я бачила навіть записаний ролик. Коли дітей посадили е, в кружечок і попереду них Посередині стояло дві піраміди, одна чорна, а друга біла. І одній дитині перед цим сказали: ти, коли я тебе запитаю, ти скажеш, що ти бачиш дві білі піраміди. І коли вчитель запитав дитину, з якою домовились, які ти бачиш піраміди, дитина сказала: я бачу дві білі піраміди. Потім вона почала питати усіх останніх. І всі останні говорили: да, ми бачимо білі піраміди. Потім вчителька сказала іншій дитині зовсім, там, Васильку, а ну дай мені чорну пірамідку. І та дитина протягнула руку до чорної пірамідки і дала вчительці. І вчителька сказала: слухай, я щойно тебе питала, які ти бачиш пірамідки, і ти сказав, що ти бачиш дві білі, а ось я запропонувала тебе, тобі дай чорну пірамідку, і ти мені її дав. Тож ти бачиш білу і чорну. А чому ти сказав, що ти бачиш тільки дві білі пірамідки? І тоді дитина сказала: тому що Оленка сказала. А ти чому так сказав? Тому що Василько сказав. І в нашому житті, на превеликий жаль, оце тому що той сказав, тому що той сказав, тому що той сказав панує. І серед дорослих, і серед дітей. О, пішла плітка по селі, і вона пішла. О, пішов осуд у церкві, і пішов. І знаєте, люди поділяються на дві групи. Одні беруть також каміння, оте каміння, словесне каміння, беруть ото слово на язика і потім починають це слово розповсюджувати. А інші, а інші, послухавши це слово і, можливо, на хвилину навіть повіривши, потім засумніваються, а потім ще скажуть: а хто я такий? А хто я така, щоб судити оту людину? Вона перед своїм стоїть творцем, вона перед своїм господарем стоїть, то хай він з нею розбирається. Яке я маю право осуджувати ту людину, якщо Господь сказав: не судіть і не судіми будете? Що ти бачиш ото велике поліно, бревно в оці брата свого, а отої свої скоринки в своєму глазі ти не бачиш? Отого сучка, отого сучка. А ще знаєте, а ще знаєте, отакий досвід він доказує, що хто, у, що у кого болить, або що у кого приховане, або хто з чим бореться, ото він оте там і побачить, на превеликий жаль. А ще, коли ми любимо, коли в нас Ісус Христос, який не осудив навіть оту жінку, взяту в перелюбі, то хто ми такі? Хто ми такі? Ми являємо Ісуса Христа, який в нас. Чи ми, чи ми відносимось до того фарисейства, яке осуджує? Знаєте, я інколи теж буваю фарисейкою, я інколи теж беру те каміння, але слава Господу, Господь розповідає мені, Господь дивиться на мене і каже: не суди, не суди. І якщо в мене в мом, з моєго отого язика вилітає все-таки каміння, я каюсь і кажу: Господи, навчи мене, мене Твоїм шляхам, навчи мене. І я помічаю, я помічаю в своєму житті, що я уже не осуджую так, знаєте, смачно, як було це колись. Я уже намагаюся зрозуміти людину, я це намагаюся робити і не судити. І хай допоможе нам усім Господь не судити, тоді ми не будемо судими. Хай допоможе нам Господь не осуджувати, а любити, тому що є, це є сутність нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа. А якщо Він в нас, а якщо Він в нас, то хай проявляється Його любов і милість до оточуючих нас людей. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Він полюбив кожного з вас вічною любов'ю. Він закликає кожного з нас в дом, в будинок, в дім пиру. Тож поспішимо до Нього в ім'я Ісуса Христа. Амінь.